Президент і численний український урядовий десант сьогодні і завтра у Нью-Йорку, де напередодні розпочалося засідання Генасамблеї ООН. Збереться Радбез щодо російської загрози, а також відбудуться розмови тет-а-тет, зокрема з Трампом. Наш спецкор Дмитро Анопченко слідкує за цим візитом і розповість про все детально.
Організацію Об'єднаних Націй хто тільки не критикує, і не безпідставно. І тим не менше сильні світу цього президенти і прем'єри, які у своїх телевізійних інтерв'ю чи під час політичних зустрічей не шкодують слів, коли кажуть про бюрократичність ООН, про те, що ООН застаріла, все одно в 20-х числах вересня традиційно збираються у Нью-Йорку на так звані високі дебати Генеральної асамблеї ООН, щоб хтось отримати свою хвилину слави, ну а більшість все ж таки озвучити меседжі, які є важливими для їхніх країн, і озвучити їх і перед партнерами, і перед світом. Цього року таких програмних промов буде дві. Вже сьогодні, коли в ООН призначили окреме засідання по Україні на рівні глав держав, і завтра, коли у розкладі високих дебатів велика українська промова. Її текст ще опрацьовується, адже життя зараз таке, що кожна подія може змінити акценти. Попередньо Україна вчергове наполягатиме на відповідальності Росії за цю війну, її наслідки і втрати. Тому питання санкцій і як способу покарати Москву, і стримати від продовження війни звучатиме під час більшості зустрічей. Також вітчизняна делегація заявлятиме про необхідність змін в самій ООН, адже організація, що створена, щоб гарантувати мир, через російське вето у Радбезі не здатна допомогти Україні це зробити, руки зв'язані. Одна з пропозицій, яку озвучує зараз Україна, забрати у Росії місце постійного члену Ради безпеки, замінивши його тимчасовим, а відповідно забрати й можливість ветувати рішення. Так, ООН структура консервативна, на радикальні зміни тут наважуються ой як складно, але будь-який процес починається із того, що ідею, яка на початку здається нездійсненою, ну хоча б озвучують публічно. Високі дебати і виступ президента – це лише верхівка айсбергу. Те, що ми бачимо на телевізійних екранах, є ще одна частина, те, що відбувається на полях Генасамблеї. Для України цього разу це і засідання Кримської платформи, і зустріч в рамках саміту леді і джентльменів, який проводить перша леді України. Ну а є ще частина, про яку, можливо, навіть і в новинах не дуже детально говоритимуть. Це двосторонні зустрічі, зустрічі на полях, зустрічі в кулуарах Генеральної асамблеї, розмови під час неформальних заходів. І дуже часто саме під час них і формується велика політика.
З двосторонок сьогодні лише в офіційному розкладі і Швейцарія, і Бразилія, і Іспанія. Ну і, звісно ж, зустріч номер один, яка багатьом процесам може завдати тон. Білий дім підтвердив, що саме сьогодні Трамп має говорити із Зеленським. А що стосується зустрічі з президентом Трампом, то часто доводиться чути думку, мовляв, навіщо прикладати стільки зусиль, щоб, наприклад, в рамках Генеральної асамблеї просто влізти в невеличке віконце, яке готове дати протокольна служба президента, і все одно зустрітися, все одно поговорити особисто. Мовляв, ну а що, не можна телефоном позвонити, чи що, не можна спілкуватися через переговірників чи посередників. І тут цікавою є думка, якою зі мною ділилися люди, які працювали із Трампом, які давали мені інтерв'ю і щодо його особистості, і щодо його характеру. І ось якраз вони казали, Трамп – людина настрою, Трамп – людина розмовою, однією розмовою, з якою можна багато що змінити. І щодо підходів, і щодо принципів, і щодо його наступних кроків. Попередньо для України під час цієї розмови є важливим схилити Трампа до надання гарантій безпеки. Багато європейських країн готові їх озвучити, але пакет неповний, без координації, підтримки і прямої участі Америки. І друге, Київ зараз домовляється із європейцями про збиття російських повітряних цілей в їхньому небі. Це теж має бути погоджено зі Штатами і особисто з Трампом, адже зброя та засоби ППО у багатьох випадках американські. Тут не все просто, але відверта розмова і саме із Трампом напряму потрібна. Ну а ще є питання, де і Штати точно підуть на зустріч, і ООН може бути корисною. Це доля викрадених Росією українських дітей. Засідання коаліції щодо їхнього повернення якраз і відбудеться просто сьогодні у Нью-Йорку. І тут може спрацювати фактор першої леді, адже багато американських дипломатів і експертів, з якими я говорив, кажуть про недооціненний вплив Меланії Трамп на чоловіка і про те, що її пряма участь могла би серйозно допомогти. Отже, вереснева поїздка на Генасамблею перестала бути формальністю. Ці два ООНівські дні максимально запаковані зустрічами, розмовами сам на сам і подіями. Ну і, власне, саме тому так багато журналістів з усього світу будуть сьогодні і завтра найближчими днями спостерігати за всім, що відбувається в Нью-Йорку під час високих дебатів Генеральної асамблеї ООН. Зі Сполучених Штатів Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Майже два десятки зустрічей. Про такі плани на найближчі кілька днів повідомляє президент Володимир Зеленський. Він разом із першою леді прибув у Нью-Йорк для участі у Генеральній асамблеї ООН, першому саміті коаліції за повернення дітей на рівні лідерів та щорічному саміті Кримської платформи, який у 2025-му вперше відбудеться на глобальному майданчику. Серед запланованих заходів і розмова з американським президентом Дональдом Трампом. За словами його прес-секретарки Керолайн Лівіт, зустріч відбудеться сьогодні.
У Нью-Йорку президент зустрівся зі спеціальним представником Дональда Трампа, генералом Кітом Келлогом. Володимир Зеленський відзначив зусилля американського президента, щоб закінчити війну в Україні та зупинити вбивства. Поінформував Келлога про ситуацію на фронті та підкреслив успіхи українських воїнів у контрнаступальній операції. Серед тем також були угоди щодо дронів та закупівлі американської зброї, а ще гарантії безпеки та захист українського неба. Територія Молдови може стати плацдармом для нападу на Одеську область. Про таке заявила президентка Молдови Майя Санду в екстреному відеозверненні. Вона попередила громадян про пряму загрозу суверенітету країни з боку Росії. За словами Санду, Кремль не шкодує мільйонів євро для підкупу голосів на прийдешніх парламентських виборах.
Sute de persoane sunt plătite pentru ca să provoace dezordin, violență, să sperie lumea.
Президентка підкреслила, що наслідки можуть бути катастрофічними. Зокрема, якщо Росія отримає контроль над країною, Європа зупиниться на молдовському кордоні. Свобода пересування може зникнути, а Придністровський регіон буде дестабілізований. Очільниця держави наголосила, що у Кремля є спільники у Молдові, які за гроші готові продати власну країну. І закликала співгромадян чинити опір цим силам.
Кремль витрачає сотні мільйонів євро, щоб купити сотні тисяч голосів на обох берегах Дністра та за кордоном.
Kremlinul aruncă sute de milioane de euro pentru a cumpăra sute de mii de voturi pe ambele maluri ale Nistrului, dar și în afara țării.
Людей щодня сп'янюють брехнею. Сотням людей платять за провокацію безладу, насильства та поширення страху.
Oamenii sunt intoxicați zilnic cu zeci de minciuni.
У Молдові затримали 74 людини, яких підозрюють у підготовці масових заворушень під час парламентських виборів. За даними правоохоронців, операцію підготували російські спецслужби. Підозрювані проходили тренування у Сербії, де їх навчали поводження з вогнепальною зброєю та спецзасобами. Інструктували більшість учасників громадяни Росії. Декого з молдован заманили під приводом паломництва, а потім залучили до підготовки заворушень. Розслідування почалося ще у липні. За цей період вдалося виявити факти систематичних поїздок груп людей до Сербії. Там їх також вчили, як діяти у випадку арешту правоохоронцями. Під час обшуків вилучили зброю, боєприпаси, намети, камуфляж та паспорти. Якщо провину затриманих доведуть, їм загрожує до 8 років ув'язнення.